дві тисячі двадцять четвертий добігає до кінця, а нам є що згадати. Зараз поговоримо про чемпіонів «Динамо Ю дев'ятнадцять». Команда, яка взяла золоті медалі юнацького чемпіонату України і впевнено виступає на євроарені. Але все по порядку. Ні для кого не секрет, що завдання Ігоря Костюка і його штабу – підготовка молодих талантів до дорослого футболу. Крім цієї опції, вимоги максимальні. «Динамо» – це бренд, впізнаваний у всьому світі. Тому й на цьому рівні потрібно не просто перемагати, а робити це в упевненому стилі. Беремо до уваги тільки дві тисячі двадцять четвертий рік. А з початку календарного року було відновлення сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Кияни не просто боролися за перше місце, а впевнено йшли до золота чемпіонату. Одним із найважливіших моментів став переможний результат у виїзному матчі проти вічного суперника – донецького «Шахтаря». Тоді кияни догравали в меншості, але все одно знайшли в собі сили здобути три очки та обійти на той момент гірників. До кінця залишалося не так і багато, тому потрібно просто все перемагати і ставати чемпіонами. Так і сталося. Вирішальний матч припав на місто Львів і гру з «Рухом», минулорічним тріумфатором юнацької першості. Проте кияни не просто виграли ту гру, а розбили суперника п'ять один і забрали золото чемпіонату.
Після того, як ми перемогли Шахтар, ми вже зроз- ми вже розуміли, що ну, не можна відпускати це, це чемпіонство. Коли ти два рази в сезоні виграєш Шахтар, ти повинен става- ставати чемпіоном. Тому ми весь рік до цього йшли. Е, Дякую нашим тренерам, команді та усім, хто нас підтримував. Тому я вважаю, що ми зробили нашу справу та стали чемпіонами. Заслужено.
І справді, якщо заглянути у підсумкову турнірну таблицю, то можна побачити шалене домінування над усіма суперниками. дев'яносто три забиті м'ячі і різниця голів плюс сімдесят. А ось і стан справ у рейтингу найкращих бомбардирів минулого сезону. У Матвія Пономаренка двадцять чотири голи. Нападник побив рекорд за кількістю голів за один сезон, тож можна відсвяткувати. А тепер переходимо до поточного сезону. Так як підопічні Ігоря Костюка стали чемпіонами, то тепер представляють Україну на міжнародній арені у юнацькій лізі УЄФА. Перший раунд кияни пропустили через високий рейтинг. Розпочали із другого. Там за сумою двох матчів обіграли словенський Марибор чотири два.
Після цього у суперники випав косоварський два Коріку. На класі в забивному стилі клуб із столиці України забивав супернику м'ячі. п'ять нуль номінально домашній грі і чотири один в гостях роблять рахунок дев'ять один для проходу далі. Тепер доведеться помірятися силами із італійським колективом «Аталанта». Жеребкування звело білосиніх саме з бергамасками в одній шістнадцятій фіналу юнацької ліги УЄФА. Цей раунд складатиметься із одного матчу для «Динамо» номінально домашнього. Матчі цієї стадії заплановані на одинадцяте-дванадцяте лютого. А як там справи на внутрішній арені? Після першої частини сезону двадцять чотири двадцять п'ять кияни на другому місці. На зимову паузу йдемо з відставанням у п'ять очок. Проте зіграно тільки сімнадцять турів, ще залишається цілих тринадцять, щоби виправити ситуацію. В цьому сезоні результати були просто шаленими. Ви ж пам'ятаєте погроми ел ен зе і Руха із ідентичним рахунком десять нуль? Це повторення рекорду за найбільшим рахунком. Рік завершили впевнено, чотири один здолали Верес із Рівного. Зараз у гравців та тренерського штабу відпустка. А що буде далі?
Готуємося до наступного етапу юнацької ліги чемпіонів і до, взагалі до другого кола.
А ще трішки про хороше. На завершення року можна. Ми на початку відео говорили, що мета Ігоря Костюка – підготувати хлопців до дорослого футболу, а саме для першої команди «Динамо». Згадаємо два ключові моменти, пов'язані між собою. Перше – дебютний гол Пономаренка за основну команду. першого травня у перенесеному матчі п'ятого туру з Вересом вихованець «Динамо» робочою правою вистрілив і допоміг команді Шовковського забрати три очки.
Забити гол за першу команду, можна сказати, була моя мрія. Я її здійснив, далі більше і будемо продвигатися.
Роман Саленко також встиг дебютувати за дорослу команду білосиніх. У поєдинку чотирнадцятого туру У П Л з Чорноморцем дев'ятнадцятирічний півзахисник заявив про себе сольним проходом через півполя.
Звичайно, дуже приємно, дуже радий. Емоції дуже шалені. Хочу сказати, дуже дякую тренеру, що дав мені шанс такий, хоч і на п'ять хвилин, але дуже приємно.
А ось і підсумки чемпіонського року. тридцять чотири матчі, двадцять вісім перемог, чотири нічиї та дві поразки. Шалена різниця забитих та пропущених – сто двадцять чотири дев'ятнадцять. Друзі, якщо ви були з нами цілий рік і плануєте бути в наступному, то поставте нам вподобайку. А ще у коментарях під цим відео напишіть своє побажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нам цікаво, а чого ж хочуть динамівські вболівальники?